Прийняв рішення йти захищати країну. І по сьогоднішній день виконую свій людський обов'язок як громадянина. По своїх можливостях приносити користь своїй державі, своїй сім'ї, своїй нації, своїй батьківщині. Тому треба стояти не осторонь, а приймати своє чоловіче я. І ми маємо з цим впоратися. Ніхто крім нас. Позивний мій директор від початку війни, від 22-го року, березень місяць, як людини, як чоловіка, прийняв рішення йти захищати країну по мобілізації. І по сьогоднішній день виконую свій людський обов'язок як громадянина. З чим пов'язаний в цивільному житті?
Були директором.
Так, залишається. І так як учні захищають повний сил, я не міг стояти осторонь, коли ворог прийшов на мою землю нас знищувати. Тому таке рішення було піти по своїх можливостях, приносити користь своїй державі, своїй сім'ї, своїй нації, своїй батьківщині. Я розумію, що страх – це людське явище, це властивість людська, але ніхто за нас не буде вирішувати наші проблеми, з якими ми зіткнулися, з ворогом, яким зіткнулися, набагато сильнішим від нас. І тільки нам необхідно захистити країну здоровим, повноцінним чоловікам. Сховатись нікуди не доведеться, тому що як ворог, не дай Боже, зайде, пощади нікому не буде. Тому треба стояти не осторонь, а приймати своє чоловіче я, йти захищати свою батьківщину, свою країну, свою родину, сім'ю. Тому що ворог, націю я не знаю, як назвати, плем'ям теж ні. Так що нам не залишається десь в хліві, в хаті, на горищі, в підвалі, в різних місцях ховатися, а тільки йти. Я розумію, людський страх присутній. Ми не знаємо, хто, де, в якому місці буде виконувати свій обов'язок, яка доля, в кого як складеться. Але я рахую, що Страшно, але потрібно йти захищати, тому що за своє потрібно боротися, своє потрібно відстоювати. Для того, щоб залишилось нащадкам, для того, щоб збереглася країна, збереглася нація. І тільки таким чином ми можемо один одного підтримувати. Хтось виконує якусь свою місію, свою роботу, хтось в тилу, хтось в окопі, хтось своєю частинкою волонтерською. Це титанічна справа, теж виконує свою роботу. В цивільному житті люди, які піднімають економіку, тримають її на належному рівні. Це теж обов'язок. І ми маємо з цим впоратися. Ніхто крім нас.
Майбутнє починається тут. Долучайся!